Приступаємо до встановки лічильника. Паяльник вже включили. Так, розібрали, будемо там робили врізку. Так, трубу розрізали, врізку зробили і зробили стояк. А тамту заглушили. Так, йдемо паяти лічильники. Так, вам же лічильник встановили, зараз підпаяємо. І кронштейни встановили на лічильник на бургер. Так, і ще, певно, шланг поміняємо, він вже все, вон кришиться, капець, від старості. Тут на чердаку є ваш кран холодної води. Так, я його позначив. Холодна вода. Так, робимо запуск. Пішла вода. Йдемо провіряти. Так, це лічильник і кран туди, де бургери роблять. Запускаємо їм воду. Це кран ваш і ваш лічильник. Ще не пускаємо, бо ще мусимо там поміняти кран і цей шланг поміняємо. Тут кран встановимо на бачок. Контрольний запуск. На, уні... на унітаз запускаємо. Так. Пішла вода в бачок. Краник холодної води. Відкрили. І змішувач. Все, вода вже по лічильнику. Клас, супер, все вийшло. Шланги поміняли, крани поміняли. Дуже класно, дуже добре. Води гарячі не дають, то кран гарячий не відкриваємо. Так, можна вже кран відкривати повністю. Так, бачок набирається, лічильник крутить, маєте лічильник, маєте центральний кран, фільтр. Ну, це все на бургер. І от воно так все вийшло. Шланг поміняли, кран на унітаз поставили, подовжувач поставили. Все, завершений етап роботи. Все, стояк стоїть, там врізка, все позакривали. Все, після себе зробили порядок. Класно вийшло.